Вітаю! Мене звуть Юлія. Я з Харкова. Малюю для вас схеми вишивки хрестиком. Сьогодні презентую свою нову роботу під назвою «Дім». На днях опублікувала її в своєму Instagram. Ця вишивка мною розроблена як оберіг не тільки будівлі, дому чи квартири, а ще й захист родини в цьому домі. Вкладіть в роботу ваші думки і гарні побажання під час вишивання. Попросіть у вищих сил захисту вашого майна і ваших рідних та близьких. Дім на вишивці – то наш символ. Українська хатинка під солом'яним дахом, наче казкова, світить віконечками та запрошує до гостини. Має рослинний розпис на білених стінах, красиву різьблену оздобу, символ любові, серце та підкову на щастя над дверима. В неї мазана глиняна призьба із золотими кілочками та ганок із синіми дверима. В моєї бабусі були сині двері у хаті, тому я завжди малюю їх такого кольору. Поряд із хаткою садок із чарівними пташками. Дерева і квітнуть, і плодоносять. Мир, злагода та спокій родині в цьому домі. А золоті нитки – то символ достатку. Оберігом, окрім самого будиночка, тут є і вишиті написи. Ви можете їх зробити свої. Це звернення до Бога чи до тих, хто побачить цю роботу, адреса вашого дому і дата. Датою може бути рік побудови дому чи заселення в квартиру, або дата вишивки. Тут я використала вже раніше розроблені мною абетки, бузок і льон. Їх потрібно додатково придбати. Або ви можете використати інші вишивальні абетки. Або навіть намалювати написи самі на аркуші в клітинку, це не важко, тим більше, що так ваш оберіг буде ще сильнішим. Рамочки також тут присутні не просто так. Вони складають зовнішній багатошаровий рівень захисту, і дім неначе загорнуто в них. Роботу прикрашено золотими нитками, додано трішки французьких вузликів і солов'їних вічок. Для початківців це нагода потренуватись в новому, а досвідченим вишивальницям буде не нудно. Що стосується бекстічу, то він тут простий рахунковий, що також можна запропонувати для новачків. Якщо вам сподобалась ця схема, завітайте на мою сторінку в Instagram, профіль Юлія Xmaker, xmakerua. Аби придбати, напишіть мені приватне повідомлення в Директ. Вгорі моєї стрічки є усі необхідні інструкції щодо придбання. Дякую за цікавість до моєї роботи і за перегляд.